Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. Тож, знову піднімають питання обов'язкового технічного огляду усіх автомобілів, тобто для усіх водіїв. Е, ця інформація поступила після зустрічі наших е, представників сервісного центру Ем Ве Ес з представниками Асоціації дорожнього руху безпеки Німеччини е, в рамках тої ж самої євроінтеграції. Так, що це означає? Що наше законодавство максимально підтягує до європейського, там, німецького, італія-, італійського, всіх, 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 а там технічний огляд авто є обов'язковим. Тож, чи буде це впроваджено в найближчий час? Головне питання, так, чи буде то в дві тисячі двадцять четвертому, п'ятому, чи в якому роках, поки ми до тої Європи дійдемо. Надіюся, що якнаймога швидше, но ситуація поки що, на жаль, не в нашу сторону, так. Тож, технічний огляд автівок буде запроваджений, це сто відсотків. Якщо щось не зміниться кардинально в законодавстві європейських стран, так, можливо, там зроблять якийсь технічний огляд на льоту, да, де камери відразу будуть аналізувати стан авто, чи не знаю, якийсь ноу-хау, но поки що він має бути запроваджений майже в такій самій редакції, як і був раніше, але з обов'язковою фото-відеофіксацією. Но на період війни це питання заморожене. В дві тисячі двадцять другому році воно тісно піднімалось, але на той момент було відкликано навіть від розгляду Верховної Ради. Тобто подавали законопроекти, все, але через те, що така ситуація у нас в країні, було відкликано з розгляду Верховної Ради. Но, е, європейські партнери для того, щоб пускати наші автівки до них безперешкодно, так, тому що якщо війдемо в Європейський Союз, це можна буде їздити як хоч, куди хоч, ну, принаймні після закінчення війни, так. І для того, щоб пускати автівки безперешкодно, вони повинні відповідати вимогам. А великий відсоток, щоб не називати який, да, наших автівок не відповідають тим вимогам, і техогляди повинні ці автівки відсіяти. І отут питання, чи відсіяти це лише не дозволять в'їзд в Європу, чи відсіяти, що заборонять і проїзд по Україні, так як ми будемо вже також Європою, ми і є Європа, але будемо вже в європейському типу офіційно.
Думаю, що, скоріш за все, буде другий варіант, але з якимось часом, так, бо дадуть якийсь певний проміжок часу на те, щоб то питання вирішити. Типу, переобладнати автомобіль, доробити його, чи купити новий, чи щось там виправити, назад варити каталізатора старого, да, будем, будуть вже не здавати каталізатори, а викупати назад. Тож, активно спостерігаємо за цією ситуацією, тому що то змінить багато чого для дуже багатьох автовласників. Про те, як має проходити техогляд в першій редакції, яка подавалась до Верховної Ради, я розповідав ще більше року назад. Можете на каналі подивитись відео, тому що є вже прописані нормативи, все, все, все. Будемо активно спостерігати, я ж вам розповім. До нової зустрічі на каналі Автотема. Долучайтесь, щоб нічого не пропустити в світі автомобільних новин. До зустрічі, дорогі мої водії.